Любі брати і сестри, шановні друзі, сьогодні я хотів би привітати вас всіх від церкви, яка є по вулиці Кар'єрна, сорок чотири, міста Києва, і з Новим роком і Різдвом Христовим. Прекрасні слова, які ми читаємо в Євангелії, вони і сьогодні нас підбадьорюють і вселяють прекрасну надію і радість, яка була дана для всіх людей. Євангеліє від Матвія, другому розділі, написано такі слова. Коли ж народився Jesus у Віфлеємі Юдейському за царя Ірода, тоді прийшли мудреці зі сходу до Єрусалиму, питаючи, де народжений цар юдейський, бо ми бачили його зорю на сході, та ось прийшли поклонитися йому. Люди шукали того царя, якому можна було поклонитися. Сьогодні ми є щасливі, що ми знаємо Господа Ісуса. Ця зоря зійшла в нашому серці, ця зоря і сьогодні нам вказує дорогу до вічного життя. Я бажаю, щоб кожний в цей рік, який гряде до нас, міг би своє серце, свої спрямування всі якраз направити, щоб поклонитися тому, який народився, який був серед нас, який помер і воскрес, і вознісся в славі. Наші спрямування всі були б направлені, щоб поклонитися Йому, служити Йому. Я знаю, коли ми так будемо робити, благословіння буде в нашому житті. Я бажаю вам, особистому житті вашому, успіхів у вашій справі, яку ви робите, в вашій сім'ї, миру, злагоди і любові. Хай церква, до якої ви ходите, буде благословена Господом. Хай милість Божа буде супроводжує вас в цьому році. Божих вам благословінь.